Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія. Сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. У Тернополі 4 липня небо зранку буде ясним, та вже в середині дня затягнеться хмарами. Пахмурна погода буде до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень 27 градусів тепла, вночі плюс 15 градусів. На Тернопільщині 4 липня небо буде ясним, недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізного вечора, без опадів. Температура повітря вдень 29 градусів тепла, вночі плюс 14 градусів. Всім бажаю гарного та спокійного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.